Руху Гірник не по зубах. Винниківчани у Соснівці втрачають перші очки в чемпіонаті. У шостому турі обласної прем'єр-ліги зійшлися золотий і срібний призер минулорічного чемпіонату. Свідком принципової битви стала і наша знімальна група. Подробиці від Василя Старецького.
До Соснівки Рух приїхав у статусі явного лідера чемпіонату. До цього матчу команда не знала ні поразки, ні нічиєї. Більше того, підопічні Романа Гданського у семи попередніх матчах не пропустили жодного голу.
Це, звичайно, готувалися, як і до звичайної будь-якої гри, і досить впевнено вийшли.
Господарі навпаки налаштувались на цей матч як на справжню битву. За останні роки ці команди стали надпринциповими суперниками.
Хотіли віддати, в тому році мали стати чемпіонами, трохи не вийшло, щось не доіграли, судді трохи помішали. А так виходили, старались віддати за ту ігру.
Рух на матч вийшов у бойовому складі. У старті з'явився і Олександр Алієв. Щоправда, встиг відзначитись небезпечним ударом зі стандарту і на 20-й хвилині змушений був залишити футбольне поле.
В нього було пошкодження от в середу минулий виїзд, в нього трошки він десь в грі почув, але пізніше ніби все добре було, розбігав ногу. А сьогодні от так само на перших хвилинах все-таки десь воно там трошки, напевно, якась мікротравма є, і вона дає це в нього знаки.
Першими для взяття воріт нагоду створили гості. Володимир Макар, вийшовши віч-на-віч, не зумів переграти голкіпера Соснівки. А Богдан Костик зі стандарту влучив у поперечину. Перший тайм так і завершувався бойовою нічиєю, але на 45-й хвилині господарі напрацювали на стандарт. До м'яча підійшов Роман Кузьміч і майстерно поклав шкіряного у лівий кут воріт.
Свідомо цілився на тренуваннях, пробую забивати. Віталік попросив, каже, чи я готовий, кажу, готовий. Пробив, попав.
Отримавши гол у роздягальню, на другий тайм Рух вийшов дещо деморалізований. Щоправда, нагоду відзначитись таки створили. Віталій Романюк наважився на дальній постріл, на заваді знову стала стійка. А далі на полі небезпеку створювали лише господарі. Віталій Кашуба накрутив захисників Руху, щоправда, пробив у воротаря. Гості почали грати у три захисники і відразу пропустили контратаку. Вийшовши на заміну, Іван Данилюк вибіг один на один, обіграв воротаря і закотив смугастого у пусті ворота. 2-0, і це вже переконливо.
Коля прокинув собі в центрі поля і віддав хороший пас. Воротар щось неуверенно вийшов на виході, прокинув та й забив.
За кілька хвилин той же Іван Данилюк міг забити і третій, а п'ятий номер Гірника Василь Чоба під завісу матчу дивом не влучив у ворота Руху. Фінальний свисток арбітра зафіксував впевнену перемогу Соснівки.
Принципово ми того сезону мали виігрувати їх. Трошки суддя нам помішав, ми мали бути чемпіонами на цей матч. Принципово настроїлися, доказали, що ми теж команда.
Суперник володів повністю ініціативою в грі. Тому десь, може, ми, як я вже попередньо сказав, що ми хотіли зловити суперника на контратаках. Я думаю, нам це вдалося. У нас ще було безліч моментів, які ми не реалізували. Ну, звичайно, що той гол, який ми в першому таймі забили, десь нас трошки, може, розкрепостив, і більше вільних зон з'явилося в полі зору суперника, тому ми їх десь використовували, вбігаючи туди в вільну зону.
Тренер гостей зізнається, трагедії винниківчани з цієї поразки робити не будуть.
Перший тайм, моменти, вихід в один в один. Отак воно в футболі є, не забиваєш, ти заб'ють тобі. Потім побігли забивати на контратаці, пропустили ще один гол. Ну, десь, напевно, не могли додати, бо, напевно, втома сказується, тому що у нас дуже важкий виїзд був в чемпіонаті України.